Вітаю в клубі «Чарівний пендель». Мене звати Анна, і сьогодні я вам пропоную цікаву вправу для того, щоб позбутися своїх образ. Вправа називається «Віддати хробака». І так, сядь зручніше, заплющ очі, розслабся і уяви, що ти йдеш вулицею. Перед тобою дев'ятиповерховий будинок. Ти заходиш у під'їзд і прямуєш до ліфта, в якому стоїть людина, яка тебе колись образила. Ліфт закривається, і ви вдвох їдете нагору. Уяви, що свою образу на цю людину ти тримаєш у своїх руках, але ця образа у формі хробака. Подивись, який це хробак, великий чи маленький, товстий чи тонкий, якого він кольору, форми. Ліфт підіймається на верхній поверх, і ти віддаєш хробака своєму кривднику і виходиш з ліфту. Ти спускаєшся сходами вниз, і з кожним кроком тобі стає все легше. Ось ти вже спустилася на перший поверх, ще кілька сходинок, і ти виходиш з під'їзду. На вулиці світить сонце, тобі легко дихається, тобі добре і спокійно.